Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже такою цікавою інформацією. Не знаю, чи вона підтвердиться на сто відсотків. Це для тих, хто скептики і там, знаєте, любителі покритикувати. Але, тим не менш, я думаю, для багатьох буде ця інформація цікава. Тому що вчора один із підписників або просто з глядачів прислав мені дуже цікаву інформацію із скрінами нової машини, яка в нас не фігурувала ще у World of Tanks, більше того, про неї не було прямих витіків. Тобто візуально ми не могли її до цього побачити. От дивіться, як виглядають ці три де моделі із двох ракурсів, плюс до того вже є шкірка цієї машини, тобто фінальний практично візуальний вигляд. І з гри навіть на ігровій мапі от ця машина стоїть, декілька скріншотів присутніх. Звісно, я писав ще цій людині, щоб уточнити, що це за машина, можливо, якась нова гілка, можливо, ще щось. Ця людина довго не давала відповіді, сьогодні дала відповідь частково, так як вона думає, тому що на сто відсотків вона також не володіє е, інформацією. Але давайте розберемося, тому що я почав шукати інформацію по цій машині і знайшов, здається. Зараз я з вами поділюся цією інформацією, але ви, як завжди, проставляйте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, перший лист, який надіслала мені ця людина, був такий. Думаю, буде цікаво переглянути. Три от е, скріншота з гри, уже в шкурці, конкретно ця машина, дивіться, це колісний танк, схожий на СТ-шку, повторюю. І будуть ще фактори, які вказують на те, що це СТ-шка, друзі. Дивіться, немає належності до нації, тобто ми не бачимо, яка це конкретно буде нація, але я схожу до цієї машини на дев'яносто відсотків, можна сказати, тому що завжди е, е, буде похибка якась, знайшов в інтернеті, тобто вона присутня навіть в реальному житті і в інших іграх, друзі. Зараз я вам про це все розповім. Далі дивіться, ще є от такі скріни в другому листі із е, просто моделькою без шкурки і, відповідно, одна із шкіркою. От такі от справи, друзі. Потім я почав шукати, тому що ця людина нічого мені більше не написала. Я писав декілька запитів, що це, можливо, нова лінійка, там і так далі, і так далі. Нічого людина не відписувалася, відписалася тільки сьогодні, але про це в кінці. Потім я почав перед цим, як людина відписалася, шукати, що ж це за машинка така. І в результаті на дев'яносто відсотків східність я знайшов із машиною італійською, друзі. Середній танк Італії, я думаю, що це буде середній танк, скажу чому трішки пізніше. OTO Melara B один Centauro. Це італійський середній танк. Він є в реальності, друзі. Він розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, виготовлявся із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі шостий роки. І виготовлено їх було, цих машин, більше чотириста дев'яносто штук, майже п'ятсот штук. Вага нашої машини двадцять чотири тони, друзі. Тобто двадцять чотири тони — це така сама приблизна вага, як у концепта п'ять. А концепт п'ять — це у нас середній танк, це у нас ес те-шка. Є ще модифікація цієї машини, вона також дуже схожа, це ві ар сі сі Centauro. Це ця сама машина, можна сказати, тільки це експортний варіант Centauro для армії Іспанії, друзі. Я дуже сумніваюся, що це буде іспанський танк, тому що в нас гілки ще Іспанії немає взагалі ніякої, тобто такої нації. Подивимося, як воно буде. Але те, що це буде італійський середній танк, це дуже реально. Що ми ще можемо побачити по цій машині? Головне озброєння сто п'ятиміліметрова нарізна гармата, двигун п'ятсот двадцять кінських сил, це те, що з Вікіпедії, от, історична, так скажем, довідка. Операційна дальність вісімсот кілометрів, швидкість сто кілометрів на годину. Звісно, сто кілометрів на годину не буде такої швидкості, десь буде шістдесят, напевно, в грі. Це вже подивимося, коли будуть які анонси. І от таку інформацію я знайшов. Винищувач танків розроблений компанією Fiat та OTO Melara на запит італійської армії. Це про цю машину. До речі, корпус розроблений, е, фірмою Fiat, е, рушійні механізми Iveco, а озброєння і башта OTO Melara. От така інформація присутня. А далі ще, е, один лист, е, відповіді послідував від цієї людини. Складно сказати, але є здогадка. Говорячи відверто, знімки надіслав дизайнер ВОТ. Чи дійсно машина буде в грі, не знаю. А здогадки, друзі, які здогадки? Здогадки, знаєте, у нас у дорожній мапі на дві тисячі двадцять четвертий рік було показано, що за івент на глобальній мапі, ну, по типу цієї дороги клану, буде якась машина. Машина, яка була накрита тентом, і силует вимальовується дуже схожий до цієї машини. Не знаю, буде вона чи не буде, але дуже цікава така інформація і дуже цікавий такий аналіз. Копав, дивився інформацію. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, друзі. Тому що, наприклад, у War Thunder ця машина присутня, при тому, що там є ще й модифікація ві ар сі сі, е, Centauro. Це в них там ел те-шка взагалі. Легкий танк. Оця модифікація, там преміум, по-моєму, техніка для армії Іспанії, експортний варіант Centauro, е, розроблявся. Коротше кажучи, дуже цікава така інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки і не забувайте підписуватися на канал. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.